Радий вітати вас.
Навзаєм.
Прошу. Пані Ірино, так чи інакше десять мільйонів українців постраждали від війни і потребують державної підтримки. Чи знайдеться ресурс?
А у нас немає вибору, знайдеться.
Укомплектування Т Ц К жінками, чи допоможе це мобілізації і чи змінить ставлення до Т Ц К?
Допоможе і змінить, я переконана.
Давайте згадаємо реформу децентралізації влади в Україні. Вона зміцнила країну перед війною?
Я родом з місцевого самоврядування, була міським головою, юристом працювала в міській раді. Тобто я з громади, можна сказати, так, почала свій кар'єрний шлях, і я впевнена, що реформа децентралізації зміцнила країну перед війною.
У вересні двадцять третього року ви радили не тільки українцям, а й цивільним росіянам виїхати з тимчасово окупованого Криму. Ця порада залишається в силі і сьогодні?
Так, поки не пізно.
Слово «Росія» потрібно писати з маленької літери.
З дуже маленькою, а краще взагалі не писати і не згадувати їх.
Мої вітання. В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. У Вінниці у форматі робочої поїздки працювала віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. А ми отримали нагоду обговорити у нашій студії низку питань. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю.
У березні цього року під час другої щорічної конференції «Українське лідерство у допомозі» ви наголосили на тому, що Україна є світовим лідером у організації гуманітарного реагування. Мова йшла про роботу єдиної національної системи реагування чи про оперативні, оперативне реагування на місцях?
Мова йшла про комплекс заходів, так? Ніде в світі після Другої світової війни, а я думаю, що і під час Другої світової війни не було організовано такої масштабної роботи щодо гуманітарного реагування, включаючи центральний уряд, регіональну та місцеву владу, місцеві волонтерські організації, за що я їм величезне дякую, і міжнародний досвід. Міжнародні організації, які включилися, стали в пліч-опліч, не як було раніше. Окремо міжнародні організації, окремо уряд, ми десь там пересікаємося, але насправді працюємо на різних континентах, можна сказати, так, цивілізаційних.
Це унікальний досвід?
Так, це унікальний досвід, це визнають ООНівські організації, це визнають у всьому світі. І ми поневолі, так, навчилися це робити, а зараз вчимо інші держави.
А один із гуманітарних викликів сьогодення – це, без сумніву, структурована ветеранська політика, і достатньо ініціатив працює на рівні уряду, на рівні держави, на рівні регіонів і у площині громадських ініціатив. На вашу думку, чи потрібно все це привести до спільного знаменника з єдиною вертикаллю управління, чи це все більше працює, ефективніше працює в системі горизонтальних зв'язків?
Ну, дивіться, я вважаю, що уряд, так, і в уряді міністерства, в тому числі Міністерство ветеранів, соціальної політики, тому що всюди наскрізна політика, політика ветеранів, так, і МОЗ, і МОН, і всі решта міністерства дотичні до формування і реалізації такої політики. А отже, нам треба брати те, що працює, бо реально я сьогодні на Вінниччині і дякую вінничанам, дякую Вінницькій міській раді, обласній владі, облдержадміністрації за досвід. Він не півроку і не рік, це вже більше десяти років досвіду роботи громадськості, ветеранського простору, ветеран-хабу і інших організацій, які вже настільки ввійшли в синергію, що на сьогодні отримують фінансування з міського бюджету, гарно вміють робити проекти і подаватись на гранти з міжнародних проєктів, мають хорошу опінію і впливають на рішення уряду у вигляді постанов, які вони пишуть, у вигляді рекомендацій, інструкцій і, ба більше, стратегії, яку вони також допомагають нам разом писати. А отже, ми кажемо, що треба давати рости громадянським ініціативам, дивитися, вчитися в них, бо вони краще це вміють робити, вони досвідченіші. І те, що працює, брати і на рівні держави масштабувати, бо в цьому, звичайно, ніхто не позмагається з урядом в можливості масштабування.
Проєкт «Помічники ветеранів» успішно впроваджено, принаймні у Вінниці. Він і досі фінансується коштом міського бюджету, але він працює дійсно ефективно півроку і тисячі послуг. Чи має проєкт можливості і плани масштабування в межах країни?
Оце якраз той випадок. Спочатку був експериментальний проект, коли Міністерство ветеранів показало пілот. Пілот себе не зарекомендував. Були помилки, але Вінниця показала, що він можливий, що він життєздатний. І, власне, так як Вінниця підставила плече, найнявши дванадцять помічників ветерана, заплативши з місцевого бюджету, позаяк труднощі в оплаті праці, труднощі в їхній кваліфікації, там були навчання, ви знаєте, проблеми з, е, з специфікацією. От ці всі труднощі, поки Кабмін розбирався, поки міністерства між собою з'ясовували, Вінниця показала, що це може працювати і наскільки великий попит. Люди звертаються, нам зараз кажуть громади, що навіть не з умовного Ладижина, тому що я зараз привожу приклад після наради, коли я чула, а й з інших громад їдуть туди, де є помічник ветерана, туди, де вже організований процес.
Отже, це працює.
Це працює. І я, власне, всіляко обстоюватиму те, що зробила Вінниця. Це треба тепер масштабувати і нічого не вигадувати. Ви зробили те, що можна зробити в цілій державі.
Це наслідок е- своєчасної, хоч і неповної реформи децентралізації влади в країні.
Так, це наслідок своєчасної, хоч і неповної реформи. Власне, де сильна громада, де бажання допомогти, і головне не бажання, а спроможність допомогти. Мусить бути інституційна спроможність. Побачили, де не працює, наприклад, де не може Кабінет міністрів дати раду, підставили плече і проект полетів. Оце це та синергія, про яку я говорю.
Сьогодні ви саме у Вінниці взяли участь у роботі третього всеукраїнського діалогу громади ветераном. Про що йшла мова?
Власне, ми чули громади, ми чули, як вони впроваджують і втілюють в життя ветеранську політику. Ми бачили, що не працює на центральному рівні. Нам треба більше комунікації, бо багато ініціатив іде знизу. І я вважаю, що це правильно. Де наш ветеран? Де члени родини ветерана? В громаді. Треба йти туди, треба чути їх, що вони потребують. В принципі, так і відбувається. Я не можу сказати, що так не є, але мало. Треба швидше і більше адекватніше реагувати. От я вам приведу приклад адекватного реагування. Минулого року Міністерство охорони здоров'я започаткувало програму е, протезування для наших ветеранів. сімсот п'ятдесят мільйонів було закладено, вона розпочала свою роботу. В двадцять четвертому році якраз дуже добре почала працювати і з'ясувалося, що протезування – це добре, а стоматологічні послуги – це необхідно. І Мінветеранів підхопило ініціативу, виділило мільярд гривень, і разом з МОЗом тепер ми маємо гарну спільну програму стоматологічні послуги і протезування. І от тепер це комплекс. От про що ми кажемо, коли ми кажемо, що треба чути наших ветеранів і те, що вони хочуть.
А, на жаль, сьогодні ми можемо говорити, знаєте, про що? Про, мабуть, масовий такий хейт, який спрямований, а можливо і спланований. І спрямований він на територіальні центри комплектування, і він має своє відлуння і на всі мобілізаційні процеси в країні. А відтак складається враження, що дистанція між цивільними і військовими, вона збільшується, або хтось штучно хоче її збільшити. Це лише враження, чи підстави для того, щоб це стверджувати, все ж таки є?
Ну, ми ж з вами бачимо, що навколо відбувається. Ходимо по вулицях, спілкуємося з людьми, бачимо деякі відео. Очевидно, що ворог використовує будь-яку можливість, щоб інформаційно вдарити. Очевидно, що подекуди гротеск, так, і оце перебільшення проблематики існує. Але немає диму без вогню. Ми справді маємо проблеми в реформуванні Т Ц К.
Я це знаю, бо працювала як народний депутат в відповідному комітеті з питань оборони. Ми бачили, як приймався закон, ми бачили, як намагалися ввести оцю складову соціальної підтримки, чого немає поки що в Т Ц К. Їм дуже далеко до патронатної служби Азову, до прикладу, яка показує клас, коли тридцять одна особа, це вся патронатна служба, на супроводі двадцять тисяч осіб має. І вони спокійно виходять за межі, бо в них працює функціонуючий здоровий організм з тридцяти однієї фактично жінки. До речі, вони...
Але якщо це працює один раз, може працювати два і три
То чому воно не може бути масштабовано? І виходить так, що зараз Т Ц К почало, ну, от власне, емоційно трішки сприймати негатив і критику, яка лунає в їхній бік, а я вважаю, що не потрібно ображатись. Я розумію людей, там є багато хлопців і дівчат, які демобілізовані в силу поранення, з величезною повагою. І мені теж болить, коли я бачу, коли зневажливо до них відносяться тільки тому, що вони Т Ц К, тільки тому, що вони роблять свою роботу.
на вулицях.
Але з іншої сторони, ми бачимо і корупцію, ми бачимо неспроможність навести лад елементарно в обліку, ми бачимо неспроможність відділити бажане і потрібне. До прикладу, якщо ми кажемо про мобілізацію, яка стоїть задача? Забезпечити мобілізаційний ресурс. Якщо ми кажемо про мобресурс, для чого ми змушуємо, щоб сімнадцятирічні хлопці поверталися в Україну, якщо вони студенти за кордоном і проходили В Л К, а потім в Т Ц К ставали на облік? Вони мобресурс?
Мобілізація цим нічого не допоможе.
Власне, вони призовники, у нас немає призову, у нас відмінений призов. Вони мобресурс, їм ще до мобресурсу сім років. От коли вони будуть йти і будуть мати вік мобілізаційний, будуть йти на В Л К і пройдуть. І таких питань точкових багато. І в мене завжди питання просте, людське, тверезе, знаєте, приземлене, практичне питання. Нащо ви забиваєте В Л К, нащо ви забиваєте голову і енергію витрачаєте туди, де точно не буде результату? Нащо, якщо є мобілізаційні завдання, їх треба виконувати, але не бігаючи по вулицях, а навести лад у себе в своїх списках і в своїх баченнях. Бо якщо ми будемо всіх підряд бігати і виловлювати, ну вже ви знаєте, що зараз відбувається. Дійшло до того, що оборонні підприємства, там стоять Т Ц К під входом і виловлюють людей, які мають право на бронь. Люди ховають. Ну що? Що це відбувається? Тому, можливо, ви чули мою ініціативу, дивлячись на це все зсередини, дивлячись, як не може себе реформувати Т Ц К самостійно. Ми вже пробували навіть, ви пам'ятаєте, то вони не можуть приймати документи, люди стоять в черзі, то вони не можуть видавати, то вони тільки вівторок і в четвер працюють по декілька годин. Що це таке? Чому такий бардак? Прийняли рішення постановою Кабінету міністрів двадцять чотири на сім працювати. Вона не виконується. Що відбувається? Значить, є, як на мене, просте, нормальне рішення. Що не може робити жінка, на посаді воєнкома? Що не може зробити те, що робить чоловік? Скажіть.
Якщо в артилерійському дивізіоні жінки роблять все те саме, що і чоловіки, я думаю, в Т Ц К вони теж впораються.
Організ... Ми маємо снайперів, артилеристок, розвідниць, ми маємо купу прикладів. п'ятдесят тисяч жінок, сто вісімдесят тисяч в резерві плюс зареєструвались. Ми не знайдемо жінок. сорок тисяч чоловіків в Т Ц К. Нехай частина з них демобілізовані і дійсно потребують, і хай працюють, і так далі. Чому ми не можемо принаймні половину з цього ресурсу, офіцери з вищими освітами, знаю, про що говорю, хай поповнять ряди, хай поїдуть на фронт, хай покажуть приклад, а жінки справляться і наведуть порядок в Т Ц К. Повірте, буде порядок.
У цивільного населення проблем із війною теж побільшало. А ви сьогодні саме у Вінниці провели засідання координаційного центру із підтримки цивільного населення. Про що йшла мова?
Власне, у нас діє мережа координаційних центрів по всій Україні. Кожна область має такі координаційні центри на рівні обласної військової адміністрації, районних військових адміністрацій, громад. Ми всі сідаємо і вирішуємо питання ветеранської політики, політики з питань В П О, ви знаєте, так, дитячої політики і людей похилого віку. Це такі чотири категорії, вразливі категорії, на які ми спрямовуємо свої зусилля. Я, як керівник такого центру на всеукраїнському рівні, щотижня збираю наради. Ми маємо онлайн-зустрічі, наприклад, по ветеранській політиці це, це четвер, вже всі знають, В П О – це п'ятниця, діти – це п'ятниця на сімнадцяту. У нас є чат двадцять чотири на сім. Громада може написати питання, як індивідуальне, не видають документи. Наприклад, питання У Б Д, отримання У Б Д зараз хлопцями і дівчатами. По сім місяців, по шість місяців чекають. Нам дають списки, і ми допомагаємо і індивідуально, а також запитуємо, що трапилось, чому ми досі не можемо навести порядок з видачею У Б Д, де яка довідка застрягає, чому ці комісії не приймають. І отак кожного разу, як я кажу, ми лопатимо питання одне за іншим.
Ви сказали про допомогу внутрішньо переміщеним особам, і зрозуміло, що в державі існує ціла стратегія. Ця стратегія базується на якому баченні? На баченні, що внутрішньо переміщених осіб кількість буде збільшуватись, чи внутрішньо переміщені особи будуть переміщуватись на деокуповані території?
Наша стратегія пов'язана з евакуацією. Це дійсно велика частина внутрішньо переміщених осіб, які зараз виїжджають, в тому числі так, там, де активні бойові дії, стають внутрішньо переміщеними особами. Але наша стратегія передбачає і повернення у свої громади, в тому числі на деокуповані території. Очевидно, що там, де зараз ідуть активні бойові дії на Херсонщині, на Харківщині, це там, де включає стратегія повернення, ми не можемо рекомендувати людям повертатися в точки, звідки ми їх вивозили так важко. Отже, наша стратегія включає і адаптацію на новому місці. Нам треба допомогти людині а. житло, б. працевлаштування. І громада зацікавлена, щоб мати нових членів. От я сьогодні розмовляла з членами громади, з керівниками. Вони дуже зацікавлені в робочих руках, вони зацікавлені, щоб навести порядок з нежилими приміщеннями, наприклад, школи, садочки, які оптимізовані, на що вони стоять і е, протікають дахи, і втрачають свій е, енергетичний ресурс, тобто вони з роками попросту прийдуть в непридатний стан. Давайте передамо їх під житло В П О і тим самим збережемо інші школи, бо це демографія, тим самим збережемо інші садочки, бо це наші дітки, які підуть в садочок.
На прикладі Вінниці на місцевому рівні існують доволі успішні програми підтримки малого і середнього бізнесу, спрямовані саме на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Розумію, що існують і державні програми. От досвід роботи в цьому напрямі, про що говорить? Дозволю, дозволю собі, мабуть, непросте питання. Внутрішньо переміщені особи – це активна частина нашого суспільства чи частина, яка хоче жити на соціалку?
Попри стереотип, бо знаю, що є таке стереотипне бачення, що внутрішньо переміщені особи – це е, більше люди, які хочуть жити на соціалку. Сьогодні те саме ставила питання і центру зайнятості місцевому, і нашим міським громадам. Всі кажуть, що дев'яносто відсотків – це актив. дев'яносто відсотків внутрішньо переміщених осіб – це люди, які стали активними членами громад. Є десять, але ми з ними працюємо в різний спосіб. Це ми винні, якщо ми не знайшли слів, не знайшли кроків, щоб людина не змогла психологічно вийти з того стану ізоляції, з цього відчуття, так, що в нього все втрачено, що він не має житла, що він втратив все своє минуле, але ще не бачить, яким буде майбутнє. Я завжди так кажу, якщо ми бачимо В П О, який в якийсь спосіб опустив руки, значить це ми винні. Нам треба прийти, знайти слова і знайти ті кроки, які допоможуть.
На що може розраховувати людина, яка повертається на деокуповану територію, на яку підтримку?
Наприклад, якщо є зруйноване житло або пошкоджене житло, на ремонт такого житла. І, до речі, це теж проблема, тому що люди отримали кошти, а тепер там ідуть активні бойові дії, наприклад, на Харківщині. А виявляється, що ці кошти лише рік як діють. Тобто вони можуть в обмін так за ці кошти купити собі матеріали будівельні і так далі. І люди хвилюються, бо кошти пропадуть. І тут уже теж питання. Я зверталась до відповідного міністерства і запитувала, як зробити так, щоб люди не хвилювались, не намагались в якийсь спосіб, ну, отримати бодай би щось, щоб ці кошти... Ну, бо дивно, ми кажемо людям виїжджати, а тут же ж вони мають їхати і вставляти вікна, двері, щоб кошти не пропали. Ну, тобто, бачите, така повинна бути логічність і послідовність. Бачимо, що не працює. Швиденько йдемо і реагуємо, щоб люди не хвилювалися, що їхні кошти пропадуть.
Ви прихильник стратегування, далекого стратегування чи оперативного реагування на виклики?
Я прихильник тут і зараз. Я знаю, що давайте переживемо зиму чітко. От як жінка в домі так розраховує свої зусилля, так і спроможності, так і я розраховую. Тут і зараз. Я кажу, критикую і буду і себе критикувати, в тому числі тих, хто розповідає про відновлення потім. Це, звичайно, дуже правильно стратегувати, писати про трильйони, які ми отримуємо. А можна мільярд і зараз. І отут людям допомогти, які не мають де жити, не мають в чому жити, не мають роботи, елементарних благ не мають. От давайте допоможемо людям тут, бо потім ми побудуємо міст, а не буде кому ходити по цьому мосту.
Ви вже е, говорили, сказали про евакуацію населення, і ми розуміємо, що евакуація є як добровільна, так і примусова. У чому складності? У чому складності налагодження цього процесу? процесу? Чи можемо ми його вже сьогодні бачити від А до Я? Чи все ж таки це той самий процес, в якому щоденно потрібно наводити лад?
Примусовість евакуації – це тільки там, де діти. Там, де діти і там, де активні бойові дії. Так буває. Деколи родини в силу обставин не відчувають небезпеку, бо живуть в обстрілах кожного дня. І їм видається, звикають, і їм здається, що і це переживемо.
До цього звикаєш.
Але насправді діти дуже страждають. Це страшна травма, яка залишається з ними на все життя. І тому наша позиція – вони мусять виїхати. Вони мусять виїхати, і дітей на лінії фронту не має бути. І
Але тоді виникає питання, куди виїхати, якщо їх, можливо, ніхто не чекає.
ми забезпечуємо. Чекає. Неправда. Якщо ми кажемо про двадцять другий рік, так, вони не знали, куди вони їдуть, часто змушені були повернутися, бо їм дійсно не вдалося адаптуватись, їм дійсно ніхто не допоміг. То зараз у нас є оголошені маршрути, канали комунікації, кошти, які вони отримують на пероні. Я сама це все особисто контролюю. Приїхали на перон до Львова, чи з Запоріжжя, наприклад, там в Полтаву, чи Харків у нас є безкоштовні еваковагони, і відразу по прибуттю кожен отримує виплати, щоб, не дай Боже, люди не мають грошей, щоб знали, що вони мають. Їх розселяють в ем те пе, в місця тимчасового проживання. Уже цього немає, а особливо де діти. Там ЮНІСЕФ, є програми, все, в принципі, налагоджено. Щоб сказати, що людина зовсім не знає, до кого звернутися, це неправда.
А чи є у людини право вибору, куди виїхати? Тому що я чудово розумію, що людина, мабуть, з Харківщини, я не знаючи нікого на Івано-Франківщині, ну, вона не хоче їхати так далеко. З іншого боку, вона надіється на те, що Харківщину звільнять, звільнять її швидко, і тому вона хоче бути поруч із своїм місцем народження. І вона не хоче виїжджати за межі області. От як в цих ситуаціях?
Якщо ми вже взяли Харківщину, бо це різниця, ви праві. Херсон їде за межі області, бо дуже сильно обстрілюють Херсон.
Угу.
А Харківщина їде в Харків, бо дуже сильно обстрілюють область.
Угу.
І, власне, в Харкові зараз більше півмільйона внутрішньо переміщених осіб. І це проблема. Вони втратили Вовчанськ, Липці. Вони вже вдруге виїжджають. Так? Тоді з окупації тікали, а зараз від страшних обстрілів. Ви ж знаєте, яка ситуація. Але Ви будете здивовані. Харків'яни, Харківська область, якщо ми зараз відкриваємо маршрути, якщо обирають, то обирають Закарпаття, бо в дві тисячі двадцять другому вони саме туди їхали. Ви нам, каже, до Ужгорода зробіть безкоштовний потяг, а ми собі раду дамо, да, а далі ми розберемося.
Далі ми розберемося.
Тобто є різниця, але мені головне, щоб ті, хто не мають коштів на квиток, ті, хто нічого не мають, щоб вони знали, що вони мають нас, державу, волонтерів, міжнародні організації.
Залишається не так багато часу, але я дозволю собі ще одне питання. Я переконаний, що воно, воно важливо і воно, я думаю, складне. Воно стосується проєкту стратегії відновлення державної влади на деокупованих територіях. Наскільки це складний процес, наскільки це небезпечний процес, наскільки це м, щільний процес, аби в органах державної влади не опинились не ті люди.
Складний процес. Ми більше року вже пишемо цю стратегію, і вона дуже важко йде. Ви правильно ставите питання. Перехідне правосуддя, колаборанти, національна безпека, відновлення державної влади. Як все забезпечити, так, і не вилити з водою дитину. Як зробити так, щоб держава повернулась в державі, так, щоб Україна повернулась в Україні на тих територіях, яка на сьогодні тимчасово окупована. Але рецепти є. Ми бачимо деокуповану Харківщину, ми бачимо Херсонщину, ми розуміємо, що не працює. До прикладу, невдовзі буде створено Кримську обласну військову адміністрацію. Ну, бо Донецька є, Луганська є, а Кримської немає. Прокуратура є, Кримська, а облдержадміністрації немає. То ми вже готуємось, вже буде керівник, буде набирати колектив і далі будемо рухатись.
А, пані Ірино, я лише за браком часу змушений вам подякувати, подякувати за час, який ви знайшли для нашої розмови, і за вашу роботу.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі, які свій вільний час присвятили нашій розмові. Залишайтеся надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.